Еді Хірн вирішив висловитися одразу про два потенційні мегабої, які вже викликають шалену цікавість серед фанатів і експертів. Один із них — можливе зіткнення непереможного українця Олександра Усика з молодим, але надзвичайно перспективним Мозесом Ітаумою. Другий — гучна ідея поєдинку між колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа та скандально відомим блогером Джейком Полом. Чудово знаю, що Туркі Аль-Шейх горить бажанням організувати цей бій. І, чесно кажучи, в мене немає жодних сумнівів, що він готовий піти на все, щоб це стало реальністю. Але давайте будемо чесними, Мозесу зараз нікуди поспішати. Я бачу, як цей хлопець тренується, як він зростає буквально з кожним тижнем. І це неймовірно. Ітаума не просто молодий боксер, це справжній алмаз, який ще шліфується. Так, бій з Усиком — це ризик, величезний ризик. Проте, якщо він і його команда скажуть, що готові, то чорт забирай, чому б не вийти і не побитися з одним із найкращих боксерів планети прямо зараз. А от бій Джошуа проти Пола — це буде щось. Комерційно це, мабуть, найбільший бій, який можна організувати у сучасному боксі. Квитки продадуться миттєво, трансляції зіб'ють усі рекорди, але це не буде конкурентний поєдинок. Це не рівні вагові категорії в плані класу та досвіду. Все закінчиться тим, що Джейк Пол отримає жорсткий урок, програє, піде геть з цього виду спорту і ніколи вже не вийде в ринг. Але іронія в тому, що дуже багато людей хочуть саме цього. Вони хочуть побачити, як Джейка виносять. І от за цей бій Джошуа отримає без перебільшення найбільший гонорар у своїй кар'єрі.